Польща не запросила посла Угорщини на захід, присвячений початку головування Варшави в Є С, після того, як Будапешт надав притулок колишньому заступнику міністра юстиції Польщі Марціну Романовському, який перебуває під слідством за підозрою у зловживанні державними коштами, повідомляє Reuters із посиланням на високопоставленого чиновника. Зазначається, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан також не був запрошений на церемонію. Як пише Reuters, Романовський був швидко звільнений після того, як президент Європейської асамблеї з прав людини заявив, що він має імунітет як член цієї організації. Колишній міністр заперечує висунуті проти нього звинувачення. І що саме було сказано далі, давайте почуємо.
Коли ми запрошували гостей на наш захід майже місяць тому, ми запросили весь дипломатичний корпус. Але після ситуації з міністром Романовським глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський вирішив, що посол Угорщини не є бажаним гостем у театрі сьогодні.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і президент Європейської ради Антоніо Коста повинні були виступити з промовами на церемонії інавгурації головування Польщі в Європейському Союзі, яке кожна країна-член Є С виконує по черзі протягом шести місяців. Угорщина головувала в Є С у другій половині двадцять четвертого року. З двадцять п'ятого року головування на себе перейняла Польща. дев'ятнадцятого грудня адвокат Романовського Бартош Левандовський в етері ер ем еф еф ем заявив, що угорський уряд надав притулок Марчину Романовському, депутату від партії «Право і справедливість» і колишньому заступнику міністра юстиції. У липні двадцять четвертого року його затримали в межах розслідування можливих зловживань коштами Фонду справедливості, спеціальної структури для підтримки постраждалих від злочинів, що перебуває у підпорядкуванні Міністерства юстиції Польщі. І, за словами Левандовського, угорська влада надала політичний притулок Марчину Романовському через дії польського уряду і підпорядкованої йому Національної прокуратури, які порушили його права і свободи. Романовський переховувався з початку грудня, а з липня уникав арешту завдяки імунітету, наданому йому парламентською асамблеєю Ради Європи. Після зняття з посади він втік з Польщі до іншої країни Європейського Союзу. І також додам, що Дуда не прийде на церемонію початку головування Польщі в Є С. Президент Анджей Дуда не буде присутній на урочистому заході з нагоди початку польського головування в Раді Європейського Союзу. Про це повідомляють в Polsat News. Водночас заступник голови Міністерства закордонних справ Анджей Шейна сказав, що присутність президента на такому заході була б доцільною. Про те, що Дуда може пропустити церемонію, раніше говорила заступниця міністра з європейських справ Магдалена Собков'як-Чернецька, і вона сказала, що, наскільки мені відомо, пан президент не підтвердив свою присутність на урочистому початку головування. Урочиста церемонія Початку польського головування в ЄС розпочнеться у п'ятницю о двадцятій нуль нуль у будівлі Великого театру Національної опери. На заході виступлять, попередньо було відомо, що прем'єр Дональд Туск та президент Європейської ради Антоніо Кошта. Проте ось пишуть про те, що Анджей Дуда не буде присутній. Також ми бачимо, що, що сказав саме Антоніо Кошта, а точніше пан Шейна, що це рішення президента. Я з нетерпінням чекаю на цю урочистість. Його присутність на такому заході була б доцільною. Фон дер Ляєн скасувала візит до Польщі також через важку пневмонію. Про це у коментарі пі ей пі заявив речник Єврокомісії Стефан де Керсмакер. Повідомляє про це «Європейська правда». У Польщі фон дер Ляєн також мала головувати на виїзному засіданні Єврокомісії, запланованому на дев'яте-десяте січня. В рамках польського головування уряд країни планував такий захід у Гданську. Через хворобу фон дер Ляєн заплановане в Польщі засідання Єврокомісії відбудеться в інший час. Цитую. Президентка фон дер Ляєн скасувала свої зобов'язання на перші два тижні січня, повідомив де Керсмакер, і у п'ятницю також відбудеться, ще раз нагадаю, церемонія початку польського головування в ЄС, але присутність фон дер Ляєн на урочистому заході не була запланована. Раніше стало відомо, що Польща вирішила не запрошувати посла Угорщини на захід у п'ятницю, присвячений початку головування країни в Європейському Союзі.